І ми мусимо повернутися до ситуації у Кривому Розі, де триває аварійно-рятувальна операція. Під завалами можуть бути люди. Про це повідомляли в телеграмі, повідомив президент України Володимир Зеленський. Нагадаємо, російські військові атакували місто близько десятої двадцять. В той час у телеграм повітряних сил повідомляли про пуск ракети на Кривий Ріг. І детальніше про наслідки російської атаки по Кривому Рогу говоримо далі із начальником Криворізької районної військової адміністрації Євгеном Ситниченком. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Євгене.
Да, доброго дня. Так, наразі
Що наразі від... Так.
так, вранці, вранці було влучання по нашій території Криворізького району, а саме по місту Кривий Ріг. Російська ракета влучила в п'ятиповерхівку, це житловий будинок. На превеликий жаль, один під'їзд повністю зруйновано. Наразі відомо про восьмеро людей, які отримали поранення. Троє з них знаходяться в лікарні, серед них одна дитина. Наразі тривають рятувально-пошукові роботи, під завалами, можливо, знаходяться люди. Зараз служба Де Ес Ен Ес робить все можливе для швидкого розбору завалів. На місці працює вся необхідна техніка, комунальна техніка, всі служби працюють, і також і психологи працюють, тому що це спальний район нашого міста, центр міста. І тут поруч багато також житлових будинків, і зараз тут така ситуація, працюємо. От.
Пане Євгене, чи, чи маємо уявлення, скільки людей може бути під завалами?
Що можна сказати на цю хвилину? Поки що ні, зараз Де Ес Ен Ес і техніка розбирає завали, і, і після завершення рятувально-пошукової роботи тільки можна буде сказати по факту, скажімо так, що відбувається під завалами.
І скажіть, будь ласка, чи є зараз потреба в якійсь допомозі саме в місті, і якщо є, то якій саме?
Ні, немає, вся техніка необхідна, всі сили, засоби є, на місці працюють. На превеликий жаль, ми маємо досвід в таких ситуаціях, і це вже не вперше наша, нашу територію, і саме місто Кривий Ріг тероризують російські ракети. То сили, засоби всі необхідні є.
Пане Євгене, яку допомогу можуть отримати мешканці навколишніх будинків і тих, які е, ушкоджені внаслідок обстрілу е, наразі зараз там?
Зрозуміло. Зараз так, розгорнуті штаби, я не буду говорити, де саме, але місцева влада проходить по квартирний, по під'їзний, по дворовий обхід і говорить, де і куди потрібно підійти і отримати всю необхідну матеріально-технічну допомогу. Плівка, О С Б, ну, всі технічні засоби для того, щоб застеклити і швидко відремонтувати свою будівлю.
Той будинок, де фактично зруйнований весь під'їзд, чи відти люди будуть відселятися?
Так, звісно, там в даному немає можливості здійснювати проживання. Людям буде надано тимчасово житло, є можливість і куди переселити, але зараз зараз поки ще місцева влада орієнтується і вже чуть пізніше це все буде їм надано.
Пане Євгене, дякую за те, що доєдналися. Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.